Вітаю вас! Пам'ятаєте, ще кілька років тому в сумочці чи гаманці обов'язково лежала візитка, стильна, з логотипом, контактами, а сьогодні замість неї ми просто кажемо «Знайдеш мене в Інстаграм» або «Напиши в Директ». Соцмережі стали нашими новими візитками, тільки живішими, цікавішими і красномовнішими, бо одна сторінка сьогодні скаже про тебе більше, ніж сто картинок. І коли на роботу приймають, теж моніторять соцмережі кандидата. На зв'язку Ольга Шкрамко, амбасадор новаторської освітньої платформи. Познайомлю вас з нашою компанією, це bellaGrace та навчальна платформа influencingU. Ми займаємось розвитком особистого бренду в соцмережах. Поєднуємо ефективні продукти для краси і здоров'я з сучасним підходом до онлайн-бізнесу. Ми допомагаємо клієнтам виглядати і почуватися краще завдяки унікальній формулі продуктів і розвиватись онлайн. А партнерам ще й заробляти більше, розвиватися і масштабуватись разом з нами. Ми раді тому, що все тільки починається в Європі. Новий ринок, бум інтересу. Все гаряче людям завжди цікаво. Поки інші тільки дізнаються, ти вже будуєш команду. Пам'ятаєте, всі завжди говорять: ой, ти був в числі перших. А тут якраз є така можливість бути в числі перших. Саме ви можете бути в першому проценті партнерів компанії. Це означає не просто працювати, а створювати історію компанії разом з її засновниками. Ті, хто на старті, згодом стають тими, кого всі знають, наслідують і кому аплодують стоячи. Ми віримо, що добро завжди перемагає зло, тому створюємо спільноту світлих, чесних і цілеспрямованих людей. Ви звернули увагу, що відкриваючи Facebook чи Instagram, здається, що потрапляєш у нескінченний маркет. Всі щось навчають, пропонують курси, вебінари, марафони, очі розбігаються. Хтось вчить продавати, хтось будувати бренд, хтось знаходити себе. Серед усього цього різноманіття хочеться знайти не просто гучні обіцянки навчання заради навчання, а щось справжнє. Те, що не заговорить тебе словами, а допоможе розібратися в собі. Виявляється, інтернет кишить курсами без системи, інфлюєнсерами без цінностей, можливостями без опори. Стикалися з таким? Те, що будуємо зараз ми, це щось нове, сильне і чесне. І я покажу вам це. Уявіть собі, що вам більше не потрібно годинами вибирати, який курс купити, у кого вчитись, бо це все зібрано в одному місці, системно, зі зворотньою підтримкою та реальною цінністю.
Покажу вам платформу, яка поєднує розвиток, монетизацію і сильну спільноту. Те, чого не вистачає сьогодні багатьом. bellaGrace – компанія, яка змінила правила гри на ринку. Вона запустила навчальну платформу influencingU, об'єднала традиційний маркетинг з інфлюєнсерним для максимального результату, дала можливість заробляти без жодних реєстраційних внесків як інфлюєнсер бренду. Платформа influencingU акцентує увагу на таких фактах, що аудиторія соцмереж сьогодні становить майже п'ять мільярдів користувачів. Довіра до блогерів. шістдесят відсотків користувачів купують за рекомендаціями блогерів. Ринок соцпродажів за дві тисячі двадцять четвертий рік становить одна ціла три десятих трильйони доларів. influencingU допоможе вам заробляти в соцмережах. дев'яносто відсотків користувачів хочуть навчитися користуватися соцмережами, а не знають як. Лідери соцмереж у сфері покупок, за даними influencingU, це Pinterest. вісімдесят відсотків рішень про покупку приймають після побаченого в Pinterest. сімдесят відсотків купують користувачі Instagram. п'ятдесят п'ять відсотків користувачів Facebook купують після взаємодії на цій платформі. п'ятдесят п'ять відсотків купують після оглядів на YouTube. І сорок п'ять відсотків користувачів купують після реклами на TikTok. influencingU орієнтується на ключові тренди зростання соціальних продажів у дві тисячі двадцять п'ятому році. А тренди соціальних продажів в цьому році такі. Відеоконтент – це король. І Real Stories, прямі ефіри та TikTok залишаються найефективнішими інструментами залучення. Короткі огляди продуктів, відгуки, емоційні відео викликають довіру. Контент від користувачів – найпопулярніший тригер продажу. Діалог і довіра. Не просто пости, а особисте спілкування в директ, в коментарях, сторіс. І про всі ці тренди ми говоримо на платформі influencingU. influencingU – це не просто курси, це живе, динамічне середовище, де ти навчаєшся у найкращих топ-блогерів з усього світу у зручному форматі. Переймаєш досвід у тих, хто вже досяг успіху, і саме тут спікери діляться своїми секретами. Задумайтесь, чи часто хтось з вами ділиться секретами. Прямі ефіри зі зворотнім зв'язком для отримання відповіді на питання в реальному часі.
За прямі ефіри з блогерами в реальному часі треба заплатити дуже добрі гроші. Маєш доступ до великої бібліотеки записів шикарних тренінгів у будь-який час на теми, які потрібні сучасному інфлюєнсеру, експерту або просто активній людині. Платформа охоплює особливості усіх топових соціальних мереж. Освітній маркетинг нового рівня, що надає реальні інструменти для побудови особистого бренду та монетизації знань. Унікальна партнерська система, що пропонує ексклюзивну можливість заробляти разом з платформою, компанія щедро винагороджує за рекомендації. До речі, коли ви навчаєтесь на курсах у блогерів, вони вам не заплатять за рекомендації. Тут немає відчуття, що ти один, одна на цьому шляху. Тут є підтримка, закрита спільнота однодумців для нетворкінгу. Тобто все, що сьогодні дає нам суперсилу – знання, інструменти, підтримка. Кому буде корисна платформа influencingU? Новачкам у Instagram, TikTok, Facebook допоможе зібрати аудиторію з нуля. Блогерам і інфлюєнсерам платформа буде корисна для росту охоплень, покращення контенту і збільшення доходу. Бізнесу та брендам для ефективного просування і збільшення продажів через соцмережі. Брендам для пошуку інфлюєнсерів та створення прибуткових колаборацій. Інфлюєнсерам для монетизації творчості та пошуку нових проєктів. Всім, хто хоче розвиватися в інфлюєнс-маркетингу та бути в тренді. Ви тільки погляньте, як тут все організоване. Все розбито по категоріям. Ви можете вибирати в зручний для вас час тренінги по категоріях і навчатися також, коли вам це зручно. Є дуже класна навігація, календар, по якому ви вибираєте тренінги, ті, що вже відбулись, або переглядаєте анонси наступних тренінгів і також забиваєте собі час, коли ви хочете поспілкуватись в прямому ефірі з спікером. Хто за всім цим стоїть? Засновниця платформи Крістіна Каїч створила платформу на основі аналітики, що соціальні продажі зростають і будуть зростати. Крістіна увійшла до списку Forbes як жінка, що змінює правила гри в інфлюєнсерному навчанні і є однією з найвпливовіших у цій е, ніші і отримала нагороду «Глобальне визнання» за дві тисячі двадцять четвертий рік за свій внесок у соціальні мережі та прямі продажі.
Вона побудувала масштабну систему, яка вже працює в багатьох країнах світу, а викладачами стали ті, кого реально слухають, то блогери, бізнесмени, інфлюєнсери з багатотисячними і мільйонними аудиторіями. І їхнє завдання не просто переказати знання, а довести вас до результату, що дуже важливо. А тепер, що конкретно ви отримаєте як учасник цієї платформи? дванадцять категорій навчання: маркетинг, особистий бренд, штучний інтелект, монтаж, дизайн, монетизація і інше. Переклад на десять мов – це жирний плюс, щоб вийти на міжнародну аудиторію. Можливість монетизувати свій контент, підтримка та ком'юніті на кожному етапі. Отже, що таке influencingU? Це міжнародна освітня платформа, де ти можеш навчитися створювати особистий бренд, опанувати навички онлайн-просування, отримати підтримку від наставників і почати заробляти вже під час навчання. І це ідеально підходить для людей, які хочуть свободи, розвитку і впевненості. Ти можеш бути експертом у своїй справі, і це чудово. Але навіть якщо ти ще не відчуваєш у собі експертності, це не привід зупинятись. Платформа influencingU – це місце, де ти можеш навчитись створювати свій бренд, розвивати соцмережі, впевнено говорити про себе й продукт. А компанія bellaGrace представляє преміальну продукцію для краси і здоров'я і дає інструменти будувати свій бізнес, розвиваючись на платформі influencingU. А тепер давайте зануримось у світ краси та можливостей з bellaGrace. bellaGrace. Вже сама назва звучить елегантно, правда? bellaGrace – це компанія, яка поєднує інноваційні технології та глибокі наукові дослідження у своїй продукції. Вона працює на ринку США вже понад три роки та за цей час здобула величезний рівень довіри серед клієнтів. Продукція компанії на основі натуральних інгредієнтів швидко завоювала популярність завдяки своїй високій якості та ефективності. Власники компанії піклуються про кожен аспект виробництва, постійно вдосконалюючи формули і застосовують найновітніші технології у розробці косметики, співпрацюючи з провідними лабораторіями США та Південної Кореї, яка є законодавцем у галузі косметології на найближчі десять років. Лінійка косметики містить серію продуктів, що працюють на основі найсучасніших розробок у галузі косметології. Перший продукт, який ми використовуємо, це ензимний колагеновий очищувач, який очищає шкіру, видаляючи забруднення й ороговілі клітини, а також зволожує її, роблячи шкіру свіжою і гладкою. Росяна сироватка інтенсивно зволожує шкіру і дарує їй сяйво завдяки гіалуроновій кислоті.
Колагеновий зволожувальний крем, що живить і підтягує шкіру, надаючи їй здоровий вигляд. Все це ви можете бачити на екрані з нашого сайту. Колагеновий спрей для обличчя – це тонізуючий засіб, який забезпечує миттєве зволоження і захищає шкіру від зовнішніх стресів. Сяючий крем для повік, який допомагає розгладити шкіру навколо очей та повернути їй молодість. Для губ є спеціальна колагенова сироватка, яка забезпечує зволоження та ефект наповнених губ. Ця сироватка розгладжує вікові вертикальні зморшки навколо губ. Сироватка для тіла – це антивіковий засіб, який збагачений пептидами та олією ші, щоб шкіра була м'якою, зволоженою і сяючою. Компанія bellaGrace також пропонує БАДи, які значно підвищують ефективність догляду за шкірою. Флагман компанії – еліксир bellaGrace. Це не просто добавка, а справжній ритуал догляду за собою і ззовні, і зсередини. Він покращує стан шкіри, роблячи її здоровішою та молодшою. Його ефективність забезпечується синергією Вірасол, світового лідера серед клінічно досліджених колагенів, та астаксантину, визнаного одним з найпотужніших природних антиоксидантів. Він у шість тисяч разів сильніший за вітамін С, що підтверджено клінічними дослідженнями, яких провели більше ніж сімдесят. Ця запатентована комбінація сприяє відновленню колагену, має виражену антиоксидантну та протизапальну дію. Еліксир bellaGrace також прискорює відновлення після фізичних навантажень, підтримує здоров'я кишківника та імунну систему, забезпечуючи всебічну підтримку вашого організму. Отже, якщо в тебе вже є свій продукт або послуга, ти можеш просувати їх грамотно і красиво, використовуючи сучасні знання з платформи influencingU про контент, продажі, особистий бренд і реальний вплив у соцмережах. А якщо свого продукту немає, то не біда. В тебе є можливість стати амбасадором преміальної продукції bellaGrace, рекламувати її з любов'ю і знанням справи, користуватись нею і заробляти, використовуючи ті самі навички з influencingU. Просто або ти просуваєш своє, або з радістю користуєшся готовим. А знання завжди працюють на тебе. І в нас є ще третій напрямок – туристичний, напрямок вигідних подорожей. Співпраця з швейцарською букінговою платформою, яка дає сьогодні вигідні подорожі по всьому світу, конкурує з платформою Booking. Користуючись преміальною продукцією bellaGrace і навчаючись на платформі influencingU, ви маєте можливість накопичувати та використовувати тревел-ваучери і подорожувати ще вигідніше, поєднуючи бізнес та відпочинок. bellaGrace охоплює продуктовий напрям, цифровий і туристичний.
Ваші перші кроки. Підпишіться на платформу influencingU, зареєструйтесь як інфлюєнсер абсолютно безкоштовно, дізнайтесь більше про можливості амбасадорства bellaGrace influencingU, не втрачайте свій шанс. Зверніться до людини, яка вам дала це посилання, вона з вами поділиться більш детальною інформацією. Обов'язково завітайте на наш сайт, посилання в описі. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, цей огляд був для вас корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та поділіться цим відео з друзями. І так, ви ознайомились з інформацією і прийняли рішення розвиватись і будувати бізнес разом з нами. Внизу під відео є посилання, натискайте на нього і зверху справа знаходите слово «інфлюєнсер». Реєструйтесь зовсім безкоштовно як інфлюєнсер в нашій системі, додаєтеся в нашу команду, в нашу компанію. А е, після проходження реєстрації, яка дуже простенька, ви її заповнюєте латинськими буквами, вибираєте свій логін, е, пароль має містити вісім символів мінімум, велика буква латинська, маленька, цифри і символ. І е, після проходження реєстрації людина, яка запросила вас, з вами обов'язково чим швидше зв'яжеться. Раді будемо з вами співпрацювати і раді будемо бачити вас в нашій команді. До зустрічей! До зустрічі на наших ефірах. До зустрічі в нашій команді.